Ще два дитячі будинки сімейного типу урочисто відкрили у Луцьку. Це проект німецького фонду «Місто життя» та релігійної громади християн-баптистів. Спільно вони вже побудували в Україні 114 осель. Проживати у них можуть ті сім'ї, які виховують не менше 10 дітей, позбавлених батьківського піклування чи сиріт.
Порахуйте, якщо вже понад 1000 дітей живе в наших будинках, то навіть по масштабам середнім українського інтернату це вже ліквідовано десь сім інтернатів.
Подружжя Руденків приїхали до Луцька з Маріуполя. Ще на батьківщині взяли під опіку дев'ятьох дітей. Своїх біологічних вони не мали. Первісток народився, коли Бог побачив їхню жертовність, резюмує Дмитро.
І в 19-му році у нас з'явились вже дітки. От. Але через 9 років подружжя у нас біологічна дитинка з'явилась. Тому потрібно було пройти цей шлях, взяти якби на виховання 9 дітей, щоб Бог дав 10-го.
Дитячі будинки сімейного типу місткі та комфортні, мають площу у понад 250 квадратних метрів. Тут є багато житлових кімнат, ігрові приміщення, душові, вітальні. Сусідами Руденків буде сім'я Ковальчуків з Луцька, а загалом будинків сімейного типу на вулиці Пантелеймона Куліша уже чотири.
Ми славим Твоє ім'я, величне й святе. Ти вічності цар, ти хранитель наших сердець.
Біблія говорить, що Бог вдів і сиріт. І це неймовірно, коли місто, і церква, і люди, і доброчинці можуть разом об'єднуватись для того, щоб робити добро для наших діток. Ми віримо, що дітки не мають бути в інтернатах, вони мають бути в сім'ях. І сьогодні дві чудові сім'ї беруть патронат над дітками, і це неймовірно.
Цікаво, що будинки збудували виключно за гроші інвесторів-християн. Місцевий бюджет у процесі участі не брав, а отже не поніс ніякого навантаження. Інша справа – патронат. Подальший супровід сімей здійснюватимуть профільні управління.
Декілька років тому міська рада виділила земельні ділянки під будівництво цих будинків сімейного типу. І перші два будинки ми відкрили, напевно, 4 роки тому. І зараз от бачимо ще два в співпраці з Волинським об'єднанням євангельських християн-баптистів, за співпраці з німецькими благодійниками. І в нас на Волині вже 14 таких будинків збудовано, чотири з них у Луцьку, а всього по світу більше 100 будинків, будинків сімейного типу, де сім'ї живуть з прийомними дітками.
Тож бажаємо сім'ям, які оселилися у цих затишних оселях, духовних сил, терпіння та мудрості. Вже за тиждень-другий з потеплінням вони власноруч облаштовуватимуть подвір'я. Тут з'являться зелені насадження, місця для родинних пікніків.